Україна вже третю добу рясно вкриває снігом. Найгірше на Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі. На півдні країни через снігові замети в кучугурах заблоковано авто. Зі снігового полону їх визволять рятувальники зі спецтехнікою. Через сніговий апокаліпсис кілька трас сьогодні вирішено взагалі закрити для руху. Зокрема, перекрито всі основні шляхи Миколаївщини, також дорогу Одеса-Рені і сто п'ятдесят кілометрів траси Одеса-Київ. Перебіг подій досліджували наші кореспонденти.
Ось так сьогодні виглядають центральні вулиці Одеси. Дороги повністю вкрито снігом, а під ним суцільна крига. Водії, які ризикнули сьогодні сісти за кермо, рухаються зі швидкістю не більше, ніж п'ять кілометрів на годину. Інші ж просто залишили свої автівки вдома.
На всей территории города и области ограничено движение большегрузного и большегабаритного транспорта во всех направлениях, как э, ограничен выезд города Одессы, так и в город Одессу. С десяти часов утра перекрыто движение пассажирских автобусов и большегрузов в направлении э, дороги Одесса-Рени. Это э, направление Одесса-Монаши от э, восемьдесят четвёртого до триста шестого километра.
А це такий своєрідний пам'ятник комунальникам. Сьогодні жодного з них ми не побачили на вулицях міста. Власники кав'ярень та магазинів самотужки розчищають прохід до своїх приміщень.
У себя мы убираем. Каждый сам у себя наводит порядок. Городские службы так, относительно.
Не чистится вообще ничего. Центр вообще нету никого, я не видел никого сейчас. Сегодня последний день, мне надо кредиты платить, как бы, а ехать надо как-то. И жена беременная вот сидит, так что выхода никакого нету.
Більшість рейсів через негоду скасували і в Одеському аеропорту, а на міський транспорт одесити чекають годинами.
Долго-долго, долго. Мокнем под дождем, под снегом. Очень долго. Очень-очень долго. Очень-очень.
Це виїзд на трасу Одеса-Київ, пробка кілометрова, але у інших районах Одещини ситуація ще гірша. Зі снігових заметів за останню добу рятувальники витягли з півтисячі автівок. Вже по обіді даївці та рятувальники Одещини закрили усі траси навіть для легковиків. До особливого розпорядження ем ен есників. Виїхати чи в'їхати у місто неможливо. Для водіїв та пасажирів, що опинилися у сніговій пастці, на дорогах вже розгорнули пункти зігрівання.
Созданы условия для того, чтобы водительский состав, населения можно было нормально переждать вот моменты, когда трассы перекрыты, для того, чтобы службы выполнили свои задачи непосредственно в данной ситуации.
Хуртовина поступово вщухатиме, але ненадовго у новорічну ніч обіцяють поновлення та зниження температури до мінус сімнадцяти. Як справи на заході країни, розповість моя колега Світлана Хрущак.
Сніг у Львові сипле вже три доби, хоч і не сильно, ним лише припорошило все довкола. А от по області загалом ситуація різна. В деяких районах, наприклад, насипало до двадцяти сантиметрів снігу. Так є на прикордонні з Польщею. Адже саме із заходу, за словами синоптиків, і прийшов до нас циклон.
Це балканський циклон. Ми попадаємо в його тилову частину, де заходить холодне повітря. І у зв'язку з тим на тридцять перше та перше очікується е, значне похолодання. Е, нічні температури тринадцять-вісімнадцять градусів, в горах двадцять-двадцять п'ять градусів морозу.
Попри те, що на найближчих три доби синоптики прогнозують і вітер до двадцяти метрів на секунду, і ожеледицю, усі траси на Львівщині проїзні. Ніде ні переметів, ні заторів, дорожнє покриття мокре. Така ж ситуація і на перевалах. Тобто водії допомоги ем ен есівців не потребують. Зрештою, як і немає сенсу наразі у пунктах обігріву.
Наразі поки що лише три райони звернулися до рятувальників з, ну, скажімо, з пропозиціями, що якщо виникне якась кризова ситуація, щоб їм допомогли.
Не вельми втішна інформація для тих, хто любить гірськолижні розваги. До Карпат снігова погода ще не дісталася. Там всього чотири сантиметри снігу. Хоча за два-три дні мало би трохи підсипати. Світлана Хрущак, Тетяна Малимко, програма «Вікна С Т Б».